Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо тарт з лимонним куртом і меренгою. Для цього нам потрібно 100 г масла, ми його натираємо на терці або просто розтоплюємо. Далі додаємо 50 г цукрової пудри. Також додаємо 2 столових ложки холодної води. Додаємо щіпку солі, а також нам потрібно 2 яйця, ми його розділяємо від білка та жовтка, нам потрібно додати 2 жовтки. Всипаємо 250 г борошна. І замішуємо тісто. Тісто потрібно замішувати руками, щоб воно не прилипало до рук і трималося купи. Тісто відправляємо на 20 хвилин в холодильник. Тим часом готуємо курт. Беремо сотейник, додаємо 50 г масла, ставимо на вогонь, натираємо з 2 лимонів цедру, а також витискаємо сік з лимонів. Все це додаємо до сотейника. Далі додаємо 100 г цукру і 1 столову ложку крохмалю. Перемішуємо. Додаємо 2 яйця. Чекаємо, щоб маса загусла і охолола. Беремо форму, яку будемо випікати. Беремо пергамент і розкатуємо тісто. Тісто перекладаємо у форму, розрівнюємо, робимо бортики та проколюємо виделкою. Беремо пергамент, застеляємо і викладаємо будь-яку крупу. Випікаємо 180 градусів 20 хвилин. Додаємо зверху курт і ставимо в холодильник на 20 хвилин. А тим часом готуємо меренгу. Беремо 2 білка, додаємо 100 г цукру і збиваємо до пишних піків.
Витягуємо наш тарт з холодильника, він вже у нас застиг, меренга вже готова. Перекладаємо в кондитерський мішок. Та формуємо будь-який узор. Якщо не хочете бавитись з кондитерським мішком, можна просто викласти меренгу, розрівняти та зробити ложкою такий узор, як показано на відео. Це швидше і виглядає теж оригінально. Ставимо в духовку на 140 градусів на 20 хвилин. Наш тарт гарно підрум'янився, розрізаємо і смакуємо. Це неймовірно смачно.